Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні дивимось, які таємниці вам відкриються, що вам треба знати просто зараз. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм, всі посилання є під відео, будь ласка. У нас на телеграмі карта дня, інші акції будуть. Тому приєднуйтесь. Що тобі терміново треба знати? Тебе позбавили права вибору. Тобі здається, що в тебе все стабільно, просто ти не рухаєшся, не розвиваєшся, не маєш ніякого варіанту. Хтось перекрив тобі шляхи активні вперед, в любов. Тобі здається, що ти сама обираєш, що в тебе все, ну, знову ж таки, стабільно, але могло бути краще, тому що трошки-трошки підзакрили нові можливості, комусь принесли подаруночок, і після нього пішло все не туди. А в когось є прям в оточенні людина, яка, ну, близька до магічних якихось наук, або просто любить це і ходить до когось. А, чомусь кажуть, заж... треба віджигати свічки, щоб дізнатись правду. Будуть сни, дуже тривожні сни, які будуть приносити відчуття, що ти не одна в кімнаті, або відчуття реальності сну. І після цих снів запам'ятайте таке відчуття, що може нібито хтось ходить біля вас. Якщо воно у вас таке є, то вам, ну, треба захистити себе. Фіналізуємо. Ну, захист, треба захист. Тому що, от, по-перше, ну, є побутові якісь, якісь побутові проблеми, негатив. А по-друге, з новим лунним циклом піде якась нова проблема. Знову ж таки, хочу знати правду, запали свічку. Дівчата, якщо захочете свічки на чистку, на гармонізацію стосунків, пишіть, зробимо, відправимо.